Студія «Бумбарашик». Організація та проведення дитячих свят у Львові та області. Пропоную вам послуги аніматорів за різноманітними сценаріями. Клоуни,
Ха-ха-ха, смішно.
пірати,
Ого!
принцеса і принц,
Ух ти!
фея,
Нічого собі!
Пеппі,
Так, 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 так.
індіанська тематика, Маша і ведмідь
Клас!
та інші. Піратом Джеком та клоуном Бумбарашиком працюю особисто я,
Ага.
тому можу гарантувати якість роботи. Основною відмінністю моїх послуг від аналогічних агенцій є те, що я працюю один і сам на себе, що відповідно здешевшує мої послуги на тридцять-п'ятдесят процентів.
І що? Вау! Круто!
За освітою актор, працюю в театрі юного глядача. Практика роботи з дітьми чотири роки.
Ого!
В аніматорську програму входить привітання іменинника,
Привіт! Привіт, привіт, привіт!
знайомство, подарункова традиція,
Привіт, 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 привіт! А хто хоче подарунок від клоуна? Руку до гри!
іграшки-фігурки з повітряних кульок, ігри та конкурси відповідно до віку дітей, місця проведення та обраної вами програми, мильні бульбашки
Ух ти! Ага, буль, буль, булька!
і у кінці виніс тортика. Виглядає воно все досить весело.
Клас!
Бомба! Круто!
Ізюминкою нашої студії є незабутній аквагрим для ваших діток.
Нічого собі!
Хлопці за каталогами можуть вибрати свого улюбленого героя,
Ого!
а дівчата за декілька хвилин перетворюються у справжніх чарівних фей і принцес.
Ух ти!
Такий подарунок для діток нікого не залишить байдужим.
Клас!
Дорослі і діти ще довго згадуватимуть, як дівчинка-чарівниця подарувала усім незабутню казку.
Ай, молодець!
Всі малюнки виконуються спеціальними нешкідливими фарбами для дитячої шкіри, легко змиваються вологими салфетками і теплою водою.
Ага, круто!
Ще однією особливістю моєї роботи є великі мильні бульбашки,
Ага, буль, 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 булька!
що дуже подобається не тільки дітям, але й дорослим.
Майте на увазі.
А також повноцінне бульбашкове шоу, де дуже багато великих бульбашок.
Нічого собі!
Додатково можу запропонувати запуск небесних ліхтариків, мобільну лялькову чи драматичну виставу для дітей, привітання Святого Миколая і Ангелика,
Ух ти!
Так, так.
Діда Мороза і Снігурочки,
Так, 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 так.
проведення різного роду вуличних дитячих атракцій на відкритті магазину, супермаркету чи салону.
Супер, супер, круто!
Також запрошую дітей віком від восьми до дванадцяти років на дитячий театральний гурток,
Ага.
де діти весело і корисно проводять час і отримують театральні навики у різного роду виставах.
Майте на увазі.
Запрошую вас переглянути більше інформації на моєму сайті.
Де?
Просто наберіть у пошуковій системі «Бумбарашик».
Бачиш?
Так же само всі новинки, відгуки на сторінці ВКонтакті. Бумбарашик. І до повного щастя пропоную вам фото та відеозйомку вашого свята, де всі найкращі емоції будуть професійно зафіксовані і передані у ваші руки.
Клац, клац, цик, цик. Фух.
Також робимо слайд-шоу та невеличкі кліпи з вашого свята. Деякі з них використані у цьому ролику. Дивіться.
Перемога. Один переможе, двоє програє. Швидкість. Швидкість.
Пройдено п'ятдесят кіл. Король лідер з малим відривом.
Маквін пробує його догнати! Обійти зсередини! Оу, Шик перекрив йому дорогу!
Шик не дає йому пройти вперед.
Блискавка втрачає темп, тепер йому доведеться надолужувати!
Гляньте, як хлопець старається!
Так не буває!
Найшвидша заміна коліс в історії.
Швидка заміна, однак до лідера так далеко!
Кінець. Вийшли на останнє коло, і Маквін іде зразу за лідерами. Оце боротьба!
сто дев'яносто дев'ять кіл і певності, хто виграє, нема!
Тепер уважно. Ще чотири повороти. Іди по внутрішній кривій. Тримайся, не злети. Їдь.
Ще побачимо. Маквін іде по внутрішній. Шика і короля заносить.
Маквін вилітає з гонитви!
В'юнкий, мов ящірка.
Гострий, мов бритва. Чачу, чачу, чачу.
Блискавка здобуде кубок Давай, у тебе вийде, вийде, Маквін!
От що таке шляхетні перемоги!
Oh, yeah. Oh, yeah. Цей день не такий, як всі. До мене їдеш ти на таксі, везеш із троянд букет, і струнний квартет. А ще двісті побажань про здійснення всіх мрій і бажань, нових, щоб побільше нот, і жити років п'ятсот. Тільки раз день народження, раз на рік буває, друзі всіх збирає у день день народження. Феєрверками комети танцюють всі планети. День народження. Я на рік мудріше і на рік молодше у день день народження. Я люблю кайфове моє кольорове життя.